Дітки, пропоную вам зараз спостерігати за дорогою. Ось подивіться, по дорозі їдуть багато машин. Вони різні. І автобуси, і легкові, і вантажні. Ось зараз машини зупинились, тому що горить зелений колір на світлофорі. Їм не можна їхати, а зараз горить червоний колір. Можна їхати машинам. А нам з вами не можна. Ми чекаємо, чекаємо, поки загориться на світлофорі зелений колір. Чекаємо. Це пішохідний перехід. Зебра називається. Дорогу треба переходити тільки тут, в цьому місці. Так, чекаємо. Ось жовтий, приготувались і пішли. Зелений колір. Обережно переходимо дорогу. Зелений колір у світлофора. Перейшли спокійно. Ось зелений колір. Машини чекають і автобуси. Зараз приготувались машини. Червоний колір. І машини поїхали. Поїхали машини, тому що для машин зараз дорога відкрита. Автобус перевозить людей. Як, дітки, називається? Світлофор. Він для того, щоб дивитись і машинам, і людям, як переходити дорогу і їхати по дорозі машинам. Давайте ми зараз розглянемо світлофор і запам'ятаємо, які кольори у нього. І ще раз нагадую, зараз горить червоний колір, жовтий і зелений. Червоний, жовтий і зелений. Запам'ятали, дітки? Тому що ми будемо з вами робити аплікацію світлофор.